Army BTS UA презентує BTS Bon Voyage, перший сезон, сьома серія. Хтось закляк, а когось муляє. Це і є центр Рованіємі. Та невже? Пропоную пізніше. Ла-ла-ла. А це сумліннячко закралося. Відкараскайся. Ля-ля-ля. Що ви там таке удумали? Хто зна? Допоможемо прозріти. Покатай мене, велике черепахо. А ми тут кола наматуємо. Так, все, що забажаєте, лишень за 59. Текс. Подивимося, спробуємо, скуштуємо. І оце теж. Що за нямка? Що мале, що старе, граються однаково. Ви мене розумієте? Отак проперло. Гоу! А як вийде на татуїроване бурмило? Отож. Ні, ну, тиба. От три пики веселющі. Не паліть контору. Свято наближається, шуга наближається. Ві прикинувся попелюшкою. Так, грошенята ж та в мене. І шо? Га? Га? Занось. Все у дім та все в родину. Що ті сайгаки по району. Загальний факт. Небо широке та велике. Уяви очима! Воно перед очима. Я геть стомлений. Йой, що за тугеньке? Ти що забув, хто тобі світло до буди провів? Трьохколісний, по типу зайчик. Знімає все навколо. Камера обрала його ніздрі. Я й бурульку в ухо. Воно ж крижане, пробирає. Давненько я не їздив лісапедом. От не певен. Так має бути. Заждіть мене. Черговий огляд місцини. Ба ні, простий променад. Мабуть, і собачку на цьому з'їли. Приєднуйтеся. Невже ви той самий? Саме той. Що повідає нам кишеньковий оракул? Просто продовжуй. Привіт, ми самі дісталися. Вітаю. Звідси і разом? Так, разом і туточки. Бачили, бачили? Геть не тепло. Те, що ви бачите? А що там? Що, хотів позбутися мене? Error, error, disconnect. Не чіпай малечу. О, я м'ячика знайшов. Хлопці, вам гапа. І байдуже, що то дітлахи. Отримання переваги, бій пузяками. Скільки щастя забити гола учню початкової школи. Гол! Гол в наші ворота. Яка я жаль. Холодно. Що ти хочеш? То не для всіх. Це таємниця. Прибери шмарклі та не хнюпай. Оно хосока геть розмило. Тебе не ідентифіковано. І нас не пожаліло. Та то давно й неправда. Вау! Яка смачнюча штукенція. Коли оплачує став, страви набувають нереального смакотіння. Фургончик мчить, наче зомбі. Сауна, сауна. Режим жартів увімкнено. Я зроблю, я потримаю. Та ви, дядько, естет. І трусіля, і шорти одного кольору. Тато, де ми? Спокійно, ми у Фінляндії. Тепло йде до нас. Та так швидко, та так близько. Традиції фінської сауни. Доповідь на півгодинки – це такі гуляння. Хто де, а я ляжу туточки. Що вона тхне? Я нанюхав, і це мені дах зносить. Концентрована атака. Тут і так спекотно. То не додавайте ще нервів. Так, що? Ти про що? От і що ви оце нудите, душніли? Моє волосся зараз в хаосі. А от у Шуги там щось неоднозначне. Та нема за що рости здоровим. Той злюка бобер. Чи я взагалі шатен? Божечки. Що таке? У нас тут секс-контроль. Ми що, пропустимо такий перформанс? З якого дива? А тут немає алігаторів. Що? Кажу, крокодилів немає? Так. І руці вкупу.
Парами, парами до водиці йдуть. Дастіш фантастіш я-я! Сіла баба на горіхи, от і всі дідові втіхи. А це ще та забавка. Я спочатку помацаю. Крижані каблучки зимородка. Прийміть бурульку у ставок. Павіан бере курган. От ти наче перший раз замужем. Бабуїни атакують. Так і зяк смішнішим буде за тебе. Господи, скажений грамазєка. Що алергія після крему? Нудні зітхання по баяну. Так, дупу в купу та по воду. Не жени мене на холод. Ні, ну воно прикольно було б. Ну, цікаво. Підірвали булочки. І що це я такий влюблений? Чи сексуальний? А, сексапіл номер 5. А тут ніхто не покусає. Ну оті крокозябли. Та всі привіті, не боїсь.
Трембіти мені в ніздрі.
Десь і крокодили повспливали. Ти вже все намацав, що хотів. А головне не дибив. А це нормально? Я б залишив. Все ж під контролем. Ау! Володар Трембіт вітає Хьона. Я уявляв собі, як круто заходитиму. То вже бульбашок наробив. І чим? То я. Та будь-що, а це приємно. Почуваюся паскудно. Без мене сауна і кемпінг, лише 6 ліжачок, аж в грудях тісно.
Джин.
Це зносить дах. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube-каналі TV Army BTS UA в плейлисті Bon Voyage. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!